Треба бути готовими до всього. Із розряду треба вміти все, але краще самим все це не робити. Так от, давайте будемо до всього готовими, і щоб нас це оминало. Сьогодні про надзвичайні ситуації будемо говорити, як на них реагувати, як до них готуватися в першу чергу. І сьогодні в мене у студії головний фахівець зі зниження ризиків в надзвичайних ситуаціях Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста України Віталій Бевзан. Вітаю, рада бачити.
Вітаю.
Ну, давайте почнемо з того, які у нас є надзвичайні ситуації в регіоні, до яких варто було би бути готовими.
Ну, наш регіон відносно спокійний. Якщо брати в цілому всю нашу неньку Україну, у нас переважна більшість надзвичайних ситуацій зв'язана з природним фактором. Також в деякій мірі існують ризики техногенного характеру. От, ну, як всі ви знаєте, частково з'являються нові військового характеру. От.
Стикаємося з таким, на превеликий жаль, нехорошого маємо сусіда, дуже нехорошого.
На жаль, так.
Окей, якщо ми вже говоримо про надзвичайні ситуації і те, що треба бути до них готовими, з чого має починатися підготовка до тих самих, до реагування на надзвичайні ситуації?
Ну, насамперед, захищена сім'я – це захищена вся Україна. Тобто треба починати з себе, з свого оточення безпосередньо, тобто з сім'ї, з членів родини. Потім наступний крок – це місце роботи, тобто підприємство чи там, община, в якій ви трудитесь. От. І якщо хоча б оці дві речі ви будете готові на цих двох рівнях, готові до надзвичайних ситуацій, то вся Україна також з вами буде захищена.
Окей, якщо ми, давай почнемо з родини. Які кроки мають бути виконані одне за одним, так? От ми готуємося до надзвичайної ситуації. Ну, це таке загальне поняття, а от бажано би мати якийсь той алгоритм дій. Що, за чим і як?
Оля, ну, за ті хвилини, які ви нам тут виділите, ми цього не зробимо, але коротко.
Ти взагалі казав, я за 10 хвилин справлюся, справляйся.
<laughs> Коротко хочу сказати для початку. Товариство Червоного Хреста України підготовило цей проект спільно з Датським Червоним Хрестом, за підтримки Датського Червоного Хреста, і підготовили таких фахівців, як я, по всій Україні. Для чого? Для того, щоб на запрос громади, сімей, колективів ми могли приїхати до них і на місці об'єктовому чи сімейному їх підготовити. Там є декілька етапів, ці сесії займають до 6 годин часу, але цей час дуже важливий, тому що у кожної сім'ї, у кожної людини є набуті знання. Тобто ми готові. Я вже провів, ну, десяток сесій, я бачу, що люди все знають, все розуміють. Саме основне — ці всі речі правильно співставити і налаштувати, так, щоб це все працювало як система. А щоб це працювало як система, навіть у сім'ї, ви маєте зібратися за столом, там мама, тато, діти, родичі, от, навіть домашні тварини, вони також враховуються. І ви маєте обговорити.
І мають право голосу.
Та, і мають право голосу, тому що, ну, ви ж не залишите свого улюбленця в будинку, коли він там, наприклад, палає або його руйнує землетрус. От. Тому для того, щоб правильно це все відбувалося і щоб мінімізувати ризики, потрібно обговорити всі речі. Тобто, хто за що відповідає. Зрозуміло, що всі знають там із мереж, із телебачення, як скласти ту валізку, але якою вона буде? Багато людей думають, що це якийсь чемодан метр на пів і на два, і він його навіть потащити не зможе, якщо це буде якась НС. Тобто є просте звичайне правило: валізка має підніматися однією рукою і ставитися на плечі. А тепер співставте ті всі речі, які рекомендуються туди поставити, і складіть її правильно. Потім всі знають, де є укриття, але ніхто не знає, як правильно розробити маршрут, щоб добігти до того укриття в разі якоїсь тієї чи іншої надзвичайної ситуації. У нас зараз актуально блекаут. Знову ж таки, хоча наші мобільні мережі працюють, у них є також ліміт по тому, ну, після вимкнення світла, скільки вони ще зможуть надавати послуги. Тобто ваша дитина, йдучи з школи, без зв'язку, знаючи, наприклад, або бачучи, що там якась надзвичайна ситуація, має бути вже підготовлена до того, куди вона йде. От. І це от наша задача — розказати, з чим, куди, до кого, пояснити людям, навіщо вам цей план.
Угу. Ну, тобто сімейна нарада, розподілити обов'язки, ну і, звісно ж, щоб кожен розумів, в принципі, як треба діяти при тих чи інших надзвичайних ситуаціях. Ну, в принципі, наскільки я пам'ятаю, у нас і в школі ми проходимо теж подібного роду навчання, що теж важливо.
Так.
Я ще навіть щось пам'ятаю з школи.
Був такий цивільний захист навіть в наші роки.
<laughs> Було, так. Вчили навіть протигази вдягати, пам'ятаю, я ненавиділа цей момент. Але тим не менше, в дорослому житті розумію, що вміти варто все. І навіть одягати протигази.
Я запитаю тоді наступне, от гаразд, от теорія.
Так.
Якщо, наприклад, ну не вивчали в школі, ну були такі нюанси, які теоретичні знання варто би підтягнути? Так, ми живемо в еру соціальних мереж, от що погуглити собі, пошукати, або ж то в книжках почитати, відвідати якісь курси, от що би ти рекомендував людям? Ну, точно здогадуюсь, що курси першої допомоги.
Ну, перша допомога завжди є першою. Це її назва і це її функція. Далі, якщо ми, наприклад, складаємо, ну, візьмемо ж таки далі, продовжимо наш сімейний план. Треба спочатку визначити, які для нас є перші надзвичайні ситуації можливі. Тобто, коли ми живемо в місті, це перше, що у нас може бути, це пожежа. От, відповідно, ми маємо знати властивості тих матеріалів, які нас оточують. От, наприклад, при горінні, що вони можуть нам зробити і як нам реагувати в тих чи інших умовах. От, потім можливі ще повені, от, як від них рятуватися.
Ну так, наша область стикалася з подібними проблемами.
От. В нашій області це дуже, дуже актуально, і навіть в цьому році вже підходили на рівень річок до таких, що міг натворити великої шкоди.
Але дякувати Богу.
Так, дякувати Богу, нас то обминуло. Але проте при цьому всі структури, які входять в єдину систему, державну систему цивільного захисту, були вже всі на поготові. І Товариство Червоного Хреста також разом з ними.
Ну і це говорить про те, що треба бути готовим всім, і людям, і тим, хто нас захищає.
Обов'язково, і не забувати про це. І саме основне, що навіть після того, як ви все обговорили, все зробили, але нічого не відбувається, раз хоча б раз в три, а рекомендовано в півроку також повторяти це, знову ж таки сідати за круглий стіл і все обговорити, повторити всі функції, хто за що відповідає.
Угу. Ну, наприклад, тривожна валізка лежить тут, ти її хапаєш в разі чого. Там перекриваємо, продукти могли протермінуватися, ліки могли протермінуватися, насправді то.
Її також треба перевірити. Так.
Теж, от бачите, хороше нагадування. Якщо ви ще 3 роки тому, чи скільки, в кого як, склали ту валізку, перегляньте. Перегляньте її вміст, на всяк випадок, це важливо. У мене, до речі, був такий варіант, коли я подумала, ой, треба ці ліки використати, поки що не пізно. <laughs> Гадаю, особливо ті, хто мають хронічні захворювання, зверніть на це увагу, насправді дуже і дуже важливо. Давай про найпоширеніші помилки людей. Ну, окрім того, що вони забувають повторювати матеріал, можливо, є якісь речі, на які варто звернути тут увагу.
Ну, часто на емоціях, на таких, як це сказати,
Ну, коли паніка теж з'являється.
при паніці люди забувають самі основні обов'язкові речі, такі як от при виходу з будинку вимкнути світло, от, вимкнути газ, перекрити воду, навіть банально закрити будинок. Чи якщо це в місцевості, де немає газу, там, ну, газ перекрити обов'язково, чи навіть потушити вогонь у пічці. Бувало приклади, що із-за цього
Більше руйнувань.
більше руйнувань. От, не говорячи, що там та надзвичайна ситуація, яка була в регіоні, просто могла навіть будинок не зачепити.
Угу.
От. Оце основне. А в цілому більше паніка по збору. От, людина мала йти в те укриття, пішла в інше, або мали зустрітися в одному місці, побігли в інше місце. Це все обговорюється на створенні самого плану реагування. Тобто є там повінь, значить, ми збираємося десь на височині, попередньо домовившись.
Височині.
Є пожежа, значить, збираємося там, є землетрус, тобто під будинком вже не можна зібратися. Треба вже шукати відкриту територію, де може не зацепити там ні дерево впасти, ні частину будинку зруйнованого.
Десь подалі.
От. А в цілому, якщо це все постійно повторяти, от, просто перечитувати чи обговорювати, всі ростуть, всі розвиваються, щось міняється, от, країна міняється, люди так само, і технології.
І технології, які знання в нас додаються.
Тому його треба постійно коригувати.
Якщо ми говоримо про підприємство, ну тут ж, наскільки я знаю, є вже певні директиви, так, це ж розробляються нормативи певні, що все це треба дотримуватися.
Так.
Але у людей є така річ, як лінька, напевно, кожен сам би теж мав придивлятися до таких <laughs> важливих аспектів. А ми ліниві, я згідна, часом буває.
На підприємстві взагалі трохи більший колектив, чим це велика сім'я, це не маленька сім'я. Там є системи сповіщення, схеми сповіщення, вони всі взаємодійні, вони всі дублюються. Ну, справді на цю тему можна говорити також так годин 4-5, але вони самі себе дублюють. Відповідно, якщо є якась десь прогалина, хтось в цьому ланцюжку випадає, то є взаємозв'язаність. Тобто хтось повторить ту інформацію, вона не перерветься, вона пройде далі.
Угу.
От.
Тут головне слухати, дивитися, читати.
Так, і так само бути на зібраннях, на навчаннях і це все повторювати.
А, до речі, зверталися підприємства щодо от таких от навчань?
Так, мої тренера, тобто наші тренера вже з Національного комітету Товариства Червоного Хреста приїхали до нас вже неодноразово в область, читали в громадах такі сесії. І я вже 4 сесії провів у нас в області. І зараз готується наступна для Новодністровської громади. Планую десь в кінці жовтня або на початку грудня, як там вони по зайнятості.
Угу.
Плануємо провести таку сесію на об'єктовому рівні. От. Для того, щоб вони були готові для своїх тригерів.
Давай ми трішки підсумуємо те, що ми так от проговорили. Ну, пункт перший – це важливо спілкуватися і обговорити чітко план дій, що за чим має бути. Тривожна валізка має бути підготовлена.
Обов'язково.
Я, до речі, теж не знала цього факту, що однією рукою підняти і на плече закинути, що це має бути саме такий формат. Повторювати, повторювати і ще раз повторювати. І розуміти, що паніка все-таки таке діло, те, що у нас відточене, відпрацьоване під час паніки, дасться нам набагато легше. Ну і в колективах обов'язково слідкуйте за всіма системами оповіщення, що, де і як. Можливо, щось випустили з виду? Чи вже так пробіглися по основних таких моментах?
Ну, по основних пробіглися. Хочу додати ще, як співробітник Товариства Червоного Хреста, якщо хтось має бажання, щоб на їхньому об'єкті, громаді провести такі сесії, в будь-який час ласкаво просимо, звертайтесь, ми заплануємо і приїдемо до вас.
Ласкаво просимо. Отак от. І краще бути готовими до надзвичайних ситуацій, і ще краще, щоб вони нас оминали. Але коли готовий, то це геть інші речі, то озброєний, так.
То озброєний.
Бережіть себе, дякую, що завітав сьогодні до нас і про важливі речі нагадав в етері у нас на Радіо 10.
Гарно дякую вам.
Хто пропустив ефір, підглядайте, пряма трансляція у Фейсбук. А я нагадаю, що у мене в гостях Віталій Бевзан. До зустрічі на Радіо 10.
До зустрічі.
Гостьове кафе.